2015 року була підписана угода про співпрацю між Україною, Норвегією та Швецією в галузі ядерної безпеки та фізичного захисту АЕС. Відтоді триває партнерство між Рівненською АЕС та скандинавськими країнами. Міжнародні партнери постачають на енергогенеруюче підприємство різноманітне обладнання. Нещодавно від Інституту енергетичних технологій Норвегії електроцех РАЕС отримав сучасний вимірювальний комплекс для діагностики технічного стану електроустаткування. Компактна система для тестування здатна замінити одразу кілька випробувальних установок. Вона працює за допомогою програмного забезпечення, встановленого на ноутбуці. Її застосування прискорює виконання робіт, вона зручна у транспортуванні на місце експлуатації, забезпечує безпеку випробувань та точність результатів.
Коли виникла пропозиція від міжнародних партнерів, ми довго не замислювалися, що нам потрібно, тому що ці установки були необхідні, і ми довго намагалися їх отримати. З компанією «Омікрон» ми знайомі вже досить давно, з 2008 року. Ми маємо установки виробництва цієї компанії, вони досить надійні. Це набагато спрощує роботу, пришвидшує роботу.
Також працівники дільниці електроцеху отримали дві випробувальні установки компанії «Мегер». Вони забезпечують напівавтоматизований процес налаштування та виконання випробувань, спрощене управління даними та автоматичну оцінку результатів. Персонал електричного цеху дуже вдячний міжнародним партнерам за надане обладнання.
На даний момент ми маємо 6 установок таких в експлуатації на дільниці, враховуючи ті дві, які ми одержали по даній програмі. Ми вдячні за скандинавам за цю допомогу. Вона дуже важлива і своєчасна.
Допомога міжнародних партнерів полягає не лише у наданні випробувальних установок, а й у проведенні навчання персоналу РАЕС з їх експлуатації.
В грудні 2023 року персонал РАЕС був присутній в австрійському місті Клаус на виробничій базі «Омікрон», де за участю представників Інституту енергетичних технологій Норвегії проведено навчання.
Усе новітнє обладнання відповідає галузевим стандартам безпеки. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом» для 12 каналу.